Для багатьох школярів двадцять п'ятого ліцею зустрічі з письменником – велика честь, адже фентезі-твори Дерманського популярні з-поміж дітей. Вони із гордістю розповідали автору, які його книги вже прочитали, а які збираються. За автографами навіть вишикувалася черга.
Цей письменник мені дуже подобається, в нього дуже цікаві книжки. Я вже прочитав багато його книжок і сьогодні хочу ще придбати одну в день народження привида.
Середній вік шанувальників Дерманського від семи до дванадцяти років. Однак його книги приваблюють не лише маленьких читачів, а й дорослих, які люблять занурюватися у світ фентезі. Автор у своїх творах поєднує реальність із фантастичним світом чарівників, чудовиськ та драконів.
Дівчинка-маляка, реальна дівчинка, першокласниця, яка живе в Києві, але е, так стається, що вона стає принцесою нереальної країни Драконії, бо драконам без принцеси, виявляється, буде гаплик, і їм потрібна хоча б одненька. І от двоє дракончиків її знайдуть, е, приблукають в Україну, знайдуть цю принцесу. Ну і, звісно, що попутно там безліч всіляких е, цікавих пригод.
Першу книгу «Володар Макуци або Пригоди вужа Ониська» у дві тисячі четвертому році надрукували у видавництві «Теза». Його представники розповідають, чому вирішили друкувати київського письменника.
Критерій дуже простий. Це цікаво. Відкриваєте рукопис, читаєте. Класно. Приємно читати. Смішно. І починаєте друкувати. Наприклад, в першій книжці, да, «Володарі Макуци», тут вже немає. Там дії відбуваються на українському городі.
Свої твори Дерманський присвячує переважно родичам. На сьогодні у його творчому доробку сімнадцять книг, одна аудіо, а також дві інтерактивні книги для дітей. Наталія Дехтієвська, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.